Казка "Ведмежа Буба і Кабанчик Грум". У лісовій школі біля великої галявини жив собі маленький ведмедик на ім'я Буба. Він був дуже добрий, лагідний і любив будувати хатки з гілочок та вигадувати смішні історії. Його найкращими друзями були зайчик Скік, їжачок Кусь і пташечка. Та в цій самій школі був ще один учень – кабанчик Грум. Він був більший за інших і вирішив, що може всіх штовхати, ставити підніжки і тягнути за вуха, бо він ж головний. Одного разу на перерві Грум стягнув з Буби його нову яскраву панамку і почав ганятися за ним, регочучи.
Дивіться, наш Буба невдаха.
Кричав він, а інші діти мовчали. Буба спіткнувся, впав і сильно подряпав лапку. Йому було боляче і страшно, але ще більше боліло всередині, в душі. Він нічого не сказав ні вчительці, ні мамі. Думав, що так і має бути. Наступного дня зайчик Скік теж прийшов сумний. У нього був синець. Тоді друзі зрозуміли – треба діяти, і разом пішли до мудрої пані Совуні, директорки школи. Совуня уважно їх вислухала і сказала.
Коли хтось б'є, штовхає і принижує, це не сила, це страх і слабкість, але ми разом можемо змінити ситуацію.
Наступного дня у школі всі грали у гру «Добрий герой». Хто допоможе комусь або скаже добре слово, той отримає листочок дружби. Буба вже мав три листочки. Він тримав двері для пташечки, підняв ручку зайчику і посміхнувся до їжачка. А кабанчик Грум спершу знову гиготів, але потім побачив, як всі сміються, грають і обіймаються, а він стоїть сам. Йому стало трошки соромно і трошки сумно.
А я теж можу листочок отримати?
Несміливо спитав Грум.
Можеш.
Відповіла совуня.
Але спершу попроси вибачення у Буби і поверни йому нову панамку.
Грум вибачився. Ведмежа Буба трохи подумав і пробачив. Не одразу все стало ідеально, але з кожним днем Грум ставав добрішим. А Буба зрозумів, якщо тебе або когось іншого ображають, не мовчи, потрібно говорити і шукати підтримки. Підписуйся на канал «Казковий фронт проти булінгу», став вподобайку, ділися нашими казками з тими, хто потребує підтримки. І пам'ятай, ти важливий, твій голос має силу.